Добрий день! З вами вчителька Юлія і урок української літератури у восьмому класі. Сьогодні говоримо за темою «Культура й віра давніх українців. Історичне оповідання Івана Білика «Дарунки скіфів». Розкриваємо епічну історію протистояння скіфів і персів. Занурюємось у духовний світ наших предків через призму історичного оповідання Івана Білика «Дарунки скіфів». Іван Білик – український письменник, лауреат Шевченківської премії, автор трилогії про скіфів «Дикі білі коні», «Не дратуйте грифонів». Він відіграв важливу роль у збереженні історичної пам'яті. Іван Іванович Білик народився першого листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року в селищі Градизьк, сучасна Полтавська область. Помер двадцять сьомого листопада дві тисячі дванадцятого року після тривалої хвороби у віці вісімдесяти двох років. Аналіз твору. За жанром це історичне оповідання з елементами епосу і притчі. Тема: зіткнення могутньої Перської імперії з вільнолюбним скіфським народом, який, не маючи переваги у силі, здобуває перемогу завдяки витримці, розуму і глибокому знанню свого краю. Ідея твору: навіть могутній ворог може зазнати поразки, якщо стикається із незламною волею, свободолюбством і мудрістю народу, який боронить свою землю. І головною думкою є свобода дорожча за життя. Вона і належить тим, хто готовий боронити її не числом, а хитрістю, витривалістю та єдністю. Головних героїв тут багато. Це Дарій, перський цар, самовпевнений, жорстокий, владолюбний, скіфський цар, мудрий, рішучий, далекоглядний. Гаубарува, очільник полку безсмертних, родич Дарія. Князь Бугач, харизматичний скіфський воєначальник. Поставте відео на паузу і ознайомтеся з головними героями детальніше. Також тут є і другорядні герої. Мальтіад – грек, тиран Херсонеса. Гаубарува – списоносець Дарія. Гістіей – мілетський тиран, дволикий персонаж, і греки-іонійці. Культура й віра давніх українців у творі. Як саме відображена? Перше – це священні могили предків. Слова «Ось, якби ти знайшов і спаплюжив священні могили наших предків, тоді побачив би, лякливі ми зайці чи ні». Це свідчить про глибоку повагу до померлих, культуру, культу предків та сакральність поховань. Символізм дарунків. Скіфи надсилають Дарію символічні дарунки, які мають подвійне значення. Це говорить про образне мислення, багатошароку символіку та вміння розмовляти через знаки.
Культ воїна і військової честі. Скіфи не приймають бою просто так. Їхня тактика продумана й гідна. Їхня перемога не справа випадку, а волі і гідності. Це показує, що у скіфів існувала високорозвинена воїнська етика, а не просто варварська жорстокість. Образ Бога, духовного проводу. У творі кілька разів згадується, що навіть Дарій боїться девів, демонів, духів, які заважають йому. Скіфи, як і інші арійські народи, вірили у невидимі сили духів і природи й неба, і велику роль відводили жерцям. Мудрість народу вище від сили ворога. Увесь перебіг війни побудований не на фізичній перевазі скіфів, а на їхній хитрості, знанні природи, терплячості та злаженості дій. Це свідчить про духовну культуру народу, для якого рідна земля, спільність і віра були найвищими цінностями. Тому релігійні уявлення та ритуали, які присутні у творі, шанування стихій, культ предків та зв'язок із космосом. Скіфське суспільство поділялося на кочові племена. Вони населяли степову зону України, мали військову демократію та унікальне на свій час правління. Воєнна стратегія скіфів досить цікава у цьому творі. Стратегія випаленої землі як ефективний метод захисту, надзвичайна мобільність війська, що дозволяла швидко реагувати, і дипломатія через символічні дарунки, як один із засобів комунікації. Духовний світ скіфів теж зображений дуже глибоко. Це символічна, глибока система вірувань. Також природа відігравала роль сакрального простору, сповненого духів. Тотемізм і анімізм були важливими елементами їхнього світогляду. Також у скіфів були оригінальні мистецькі традиції. В них була розвинена металургія та ювелірна справа. І складні орнаменти вони використовували у різному мистецтві. Протистояння із Персією зображено у цьому творі. Чому? Тому що у п'ятому столітті до нашої ери Персія – це наймогутніша імперія світу. Вона вирушає в похід на Скіфію. І цар Дарій і Перший прагне підкорити вільний кочовий народ. Але скіфи не приймають відкритого бою, вони відповідають розумною стратегією ухилення, виснаження і маневру. Спадщина скіфської культури для України. Вона вплинула на формування української ментальності, зберегла культурний код та історичну паралель сучасності. Як висновок, дві тисячі скіфської історії. Глибока духовність та унікальні вірування і неперевершена стратегія виживання в умовах постійних загроз. І для вас креативне цікаве завдання. На вибір.
Лист з минулого. Уяви, що ти скіфський воїн або житель Скіфії. Після перемоги над Дарієм напиши листа до нащадків, у якому розкажи про події війни з персами, поясни, чому скіфи обрали саме таку стратегію, що б ти порадив майбутнім поколінням. Оформи лист у вигляді сувою, зроблено зі стараного паперу. Дослідницьке завдання. Досліди й коротко опиши три інші відомі випадки в історії, коли слабший народ перемагав сильнішого за рахунок тактики, знання місцевості або хитрощів. Приклади: партизанська війна, війна у В'єтнамі, війни Риму з варварами тощо. На сьогодні наш урок завершено. Зустрінемося на наступних цікавих уроках.